Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як наблизився Ісус до Витфагії, до Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами, війшовши до нього, ви знайдете прив'язане осля, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи, відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує». Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли відв'язували осля, господарі його спитали їх: навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли: Господь його потребує. Привівши його до Ісуса, вони накинули на осля свою одежу і посадили Ісуса. І як він їхав, стелили свою одежу по дорозі. Як він був близько до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, казали йому: Учителю, заборони твоїм учням. Він відповів: кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме. Настав день опрісноки, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: ідіть та приготуйте нам їсти Пасху. Вони його спитали: де хочеш, що ми приготували? Він відповів їм: ось коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, коли він увійде, і скажіть господареві дому: учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте. Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху, і прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. Він до них промовив: я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не завершиться в Царстві Божім. І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її, поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: це моє тіло, що за вас дається, чиніть це на мій спомин.
Так само і чашу по вечері, кажучи: ця чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною, бо син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони стали один одного питати, хто б то з ним міг бути, що мав би те зробити. Знялась між ними й суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Нехай не так хай буде між вами, але найбільший між вами хай буде, як найменший, наставник, як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що услуговує, хіба не той, що за столом? А проте я між вами, як той, що услуговує. Ви ті, що зостались при мені в моїх спокусах, і я даю вам царство, як мені дав Отець мій, що ви їли і пили за столом у моїм царстві, і сиділи на престолах, судячи 12 поколінь Ізраїля. Симоне, Симоне, ось сатана хотів просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не ослабла, і ти, коли навернешся, утверджуй братів твоїх. Сказав Петро до нього: Господи, з тобою я готовий піти і в тюрму, і на смерть. Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не запій нині півень, як ти тричі відречешся, що не знаєш мене. Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби, без взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. І він до них промовив: тепер же, хто має калитку, нехай візьме її, так само і торбу, хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має збутись на мені, що написане, його зараховано до злочинців. Так бо те, що сказане про мене, до кінця доходить. Вони сказали: Господи, ось два мечі тут. Він відповів їм: досить. Тоді він вийшов і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли його учні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. Бо хто робить добро, той є від Бога, а хто робить зло, той не знав Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогодні ці слова ми чули у читанні апостола. І також в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що місія Ісуса Христа – це є послужити. Послужити кожному з нас. Не тільки послужити, але віддати своє життя за кожного з нас, пролити свою дорогоцінну кров. Тільки уявімо собі, що Сам Господь сходить з неба, бере людське тіло, стає одним із нас, щоби показати, як ми повинні жити, щоби відкрити знову нам ворота до раю, щоб ми знову могли насолоджуватися присутністю Бога у нашому житті. Ісус Христос забирає всі гріхи світу на себе. Він відкриває нам ворота, ворота до Царства Небесного. І ми чуємо, щоб увійти у ті ворота, в першу чергу, що робили апостоли? Вони зустрілися з Ісусом. Так само і ми повинні зустрічатися з Ісусом. І не тільки зустрічатися, але пізнати Його як нашого Спасителя, як нашого Батька, як нашого найкращого друга. Щоб пізнати, потрібно зустрічатися, зустрічатися у молитві, молитися щиро. Маємо дуже багато різних молитов, і псалми, і молитовнику, але стараємося молитися в першу чергу серцем, так як підказує серце. Та як дитина маленька прибігає до своїх батьків, вона не читає щось перед ними, але вона щиро говорить, вона довіряє, вона ніколи не переживає за щось, бо вона знає, що батьки є поруч з нею, що батьки допоможуть, що батьки не залишать в біді. Так само і ми повинні прибігати до Бога з дитячою довірою, з любов'ю, з молитвою і, звичайно, що служити. У вчорашньому Євангелії ми також чули про страшний суд і бачимо, що віра без діл є мертва. І саме Христос показує, як любити. Він полюбив аж до смерти хресної. Апостол Павло у своєму посланні до Коринтян розказує, що навіть якби я мав віру таку велику, щоби гори перевертати, якби я мав не знати, що, але не мав би любові, я був би ніщо, як кимвал звучний. І далі він продовжує, що любов не заздрить, любов довготерпить, любов не надимається, любов усе перетерпить, любов не завидує. І так далі. Бачимо, що ми повинні наповняти наше серце любов'ю. Щоб його наповнити, потрібно бути з Богом, бо Бог є давцем любові, миру, радості. Це є найбільші дари, які нам Господь Бог дає безкоштовно. Ми не можемо купити зараз, піти десь миру, купити любові, радості. Ми можемо знайти в світському житті якусь радість, якусь фізичну любов, але після цього приходить велике спустошення, і ти знову починаєш шукати, чим би наповнити своє серце. І шукаєш, поки не знайдеш Бога. Бо коли ти вже скуштував Господа Бога у молитві, сповіді, причасті, коли ти відчув Його присутність в своєму житті, ти вже ніколи від Нього не відмовишся.
Бо ти знаєш, що Бог є з тобою, що Бог тебе любить, що Бог віддав за тебе своє життя, що Бог піклується тобою. Тільки від нас залежить довірити Йому наше життя, любити Його і ділитися цією любов'ю з іншими. Отож, любімо Бога, полюбімо також себе, простімо собі, бо деколи ми також не можемо простити собі, носимо минулі рани, носимо минулі гріхи, хоч навіть і посповідалися, але самі собі не можемо відпустити. Полюбімо, відпустімо, віддаймо минуле Богові, не переживаймо за майбутнє, бо там же є Господь. Живімо теперішньою хвилиною і служімо один одному. Амінь. Слава Ісусу Христу!